135-й день російського полону для українських моряків. За 2 тижні наступне засідання, за перебігом якого сьогодні обов'язково слідкуватимуть. До Москви збираються приїхати і родичі, однак дехто з моряків так і не дочекається рідних. Не стало батька у моряка з катера «Нікополь» Андрія Драча. Про нього та про радіотелеграфіста з буксиру «Яни Капу» Володимира Веремеза. Наша сьогоднішня історія «Цикл своїх не полишаємо».
Слава Україні! Слава українським морякам!
Під пильним наглядом російської поліції йому вдалося вирвати кілька хвилин, аби доторкнутися до брата та промовити пару слів уперше за кілька місяців полону.
Держится, говорит, молодец. Говорит, ну, говорит, в глазах нету ни страха, ни жалости. Он сделал там из бутылей воды там гантели, себе там занимается. Книжки читает, английский изучает.
Старший радіотелеграфіст буксира Яни Капу Володимир Варимез попереджав родину, що вирушають до Маріуполя, та обіцяв повернутися на день народження батька. Після звістки про полон рідні моряка місця собі не знаходили. Найважче, каже Олександр, їхній молодшій сестрі.
Кошмары ей разные снились, постоянно повторяла, кричала его имя. Ну, вызывали психолога, психолог работал с ней, она ему там письма тоже пишет. Но пока не доходили ее письма.
Володимир на суді у Москві разом із Віктором Безпальченком, Владиславом Костишиним та Володимиром Лісовим зажадав перекладача з російської на українську.
Отзывчивый это и целеустремленный. Если там себе говорит, я себе там хочу то, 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 ну, он стремится к этой цели, чтобы себе добиться вот этого всего, то, что он хочет.
Минулої п'ятниці батько моряка Варимеза отримав нагороду з рук президента – медаль за військову службу Україні. І того ж дня ввечері у містечку Городок на Вінниччині зупинилось серце батька Андрія Драча, члена екіпажу катера «Нікополь». Леонід Драч не дочекався свого сина з полону. Після операції на серці Леоніду Драчу спокійно відновлюватись не було можливості. Російська агресія в Азові, полон, а потім ще й відео допиту сина, яке оприлюднило російське ФСБ.
Мы зашли в территориальные воды Российской Федерации, где нас предупреждала береговая охрана Российской Федерации, что мы нарушаем законодательство Российской Федерации.
Та як Росія сама порушує закон, Андрій Драч бачив на власні очі. Він був серед курсантів у Криму, які співали гімн України, коли їхні офіцери-начальники присягали агресору. Тож у те, що Андрій добровільно записав це відео, ніхто з його знайомих не вірить. Не вірив і батько, рвався до Москви бодай побачити сина.
Я вже хотів їхати до Москви, сестри казали, поїдуть, але адвокат відговорив. То дні і ночі розмовляю із портретом сина, а вони так повільно течуть у невідомості.
Терпіння, віра та любов – це те, що залишається всім, хто чекає на моряків, вважає народна артистка України Ада Роговцева. Вона всіх їх називає хлопчиками і мріє міцно-міцно обійняти кожного, коли вони повернуться додому.
Для мене ви вже майже всі онуки. Про вас пам'ятають.
Про вас дбають. Робиться все необхідне, цілий світ встав. Ну що зробиш, коли така жорстокість і така неправда постала проти вас, проти нас? Будемо вірити, будемо боротися і будемо любити.
Павлина Василенко, Кирило Іванов. Сьогодні канал «Україна».